Звуки міста – відлуння Чернігова. У суботу в межах весняних вихідних проєкту «Академія української музики» в Чернігівській бібліотеці імені Коцюбинського відбулася відкрита розмова «Звуковий ландшафт Чернігова». Гості зі Львова Остап Маноляк та Богдан Шумилович поділилися результатами дослідження звукових ландшафтів міст та їхнього впливу на мистецтво та культуру.
Саме поняття звукового ландшафту, воно в контекст науковий, мистецький приходить в ХХ столітті і, зокрема, всередині ХХ століття такий митець, композитор, дослідник, як Мюрай Шафер, він звертає увагу на те, що людина живе не просто в середовищі якомусь візуальному, вона живе в звуковому середовищі, і це звукове середовище впливає на людину, людина взаємодіє з цим звуковим середовищем, і звукове середовище відрізняється залежно від культури.
Науковці зазначають, що звуки формують унікальний аудіальний відбиток, який впливає як на людину, так і на місто. Та з початком повномасштабної війни він суттєво змінився. Відтак, у контексті сучасних подій деякі звуки, які раніше вважалися звичайними, можуть спричиняти стрес та негативні емоції.
Це такий феномен, який до нас виразно прийшов з війною. На початку війни багато людей відзначали неможливість, наприклад, слухання музики або дивитись фільми не могли.
Це впливає на наше сприйняття простору і на те, як ми ставимося до звуків. Ну, наприклад, деякі музичні твори ми тепер не можемо виконувати в програмах концертів, тому що в них є якісь там глісандуючі звуки, які людям починають нагадувати там чи звук якогось там прольоту ракети, чи ще щось подібне, і людей це тригерить.
Якщо говорити до 24 лютого 2022 року, ми ходили з навушниками, ми слухали музику, ми не звертали увагу на багато звуків, тому що вони були для нас мирними. Після того, після деблокади, ми стали іншими. Ми перестали в переважній більшості ходити в навушниках і прислухатися до таких малесеньких дрібних звуків і реагуємо головою на те, якщо щось відбувається.
Гості зі Львова вперше в Чернігові. Вони також планують дослідити унікальний звуковий ландшафт нашого міста. Нагадаємо, Академія української музики була заснована за 6 місяців після деблокади Чернігова. У межах другого сезону проєкту вже провели осінні та різдвяні тематичні вихідні. Весняні присвятили 210-й річниці з дня народження Тараса Шевченка.